На вулиці Чорновола у Луцьку, фактично навпроти дитячої поліклініки, зіткнулися дві автівки – «Фольксваген туарег» та «Мерседес». Д Т П сталося одразу за пішохідним переходом. Водій «Фольксвагену» їхав разом із пасажиром, який був добряче на підпитку. Каже, віз його в ресторан швидкого харчування. На водієві ознак алкогольного сп'яніння ми не побачили, але обох шоферів перевірять на стан алкогольного сп'яніння. Попередньо Водій, Фолькс- водій «Фольксвагену» зазначив, що він винен в аварії, так би мовити, зловив гаву.
І оцей хлопець на підпитку — це ваш пасажир, так?
Так. Дійсно так. Так. Це мій колега. Так. Е, е, Мерседес, так?
Да, це Мерседес.
І куди ви його ви- ви- везли?
Макдональдс.
В Макдональдс?
Я винуватий. Так, Мак- Мерседес, е, М Л.